Мої вітання, друзі, ще раз. Сьогодні у нас на ремонті комплект DeWalt. Тут проблема з зарядним, ну, наскільки мені сказали. І тут воно на двадцять один вольт, мабуть, батарея, як ви бачите, на тридцять шість, п'ять ампер аж. Тобто DeWalt знову чудить і розписує, що попало. Ще одна батарея запасна. Так, вона тут нічого не показує по контролю, як ви бачите. Тут теж, мабуть, з батареями теж проблеми. А може, вони висадили зарядний пристрій. Ну, давайте його ввімкнемо зарядне і перевіримо, як воно себе почуває. Ввімкнули, як ви бачите, ніякої індикації немає. Давайте ввімкнемо, під'єднаємо акумулятор, і реакції теж ніякої не відбувається. Ну, звісно, індикації немає, він, воно несправне, мабуть. Давайте ми його вимкнемо і розберемо. Гвинти я вже відкрутив і подивимося, чим тут DeWalt нас дивує. І, звісно, здивував. Ось таке начиння він встановив. Дешманське, саме-саме дешеве. Позор, звісно. Ну, це Китай, мабуть. Так, шим-контролер бачимо, що тут діодний міст, трансформатор, ел ем ка триста п'ятдесят вісім по керуванню світлодіода. Зворотнього зв'язку оптопари, як ви бачите, тут немає. То конденсатор у нас стоїть. Ну, ось такий дешевняк. Так, давайте заміряємо запобіжник. Як ви бачите, він згорівший, тобто не дзвониться. З щупами все в порядку, а запобіжником ні. Дивимося по постійній напругі після діодного мосту. Тут ка зе у нас немає. Тобто, можливо, заміна запобіжника виправить ситуацію. Давайте ми його зараз випаємо, він на один ампер стоїть і запаяємо сюди поки що для безпечної роботи лампу розжарювання на шістдесят ват. І спробуємо ввімкнути, чи блок у нас живий, хоч залишився, чи ні. Підпаяли лампу і подаємо напругу. Як ви бачите, світлодіод вже засвітився. І міряємо на виході на клемах, яка тут у нас напруга. Так, стаємо щупами і напруга є. Це вже добре. Одне відремонтували, можна сказати, але під навантаженням ще перевіримо. Так, ставимо новий запобіжник на один ампер. Ставимо його на місце, запаюємо, ніжки відкусили і ще раз перевіряємо вже без лампочки страховочної. Є в нас напруга, тут все поки що в порядку. Так, закручуємо плату, щоб вона тут не тіліпалася. І давайте спробуємо ввімкнути. Ввімкнули, бачимо, вже у нас є індикація. Спробуємо вставити акумулятор, але цього ми робити поки що не будемо, тому що ми можемо знову спалити зарядний пристрій. Давайте розберемося, що тут з акумулятором, заміряємо напругу на ньому. Як ви бачите, напруга тут складає Це не напруга, це в нас... А, напруга дев'ять вольт, так? Да, тобто з батареєю теж проблема є. Ну, давайте спробуємо її на всякий випадок під'єднати. Як ви бачите, зарядна не реагує на нього, тобто не перемикається в режим заряду. Це свідчить про те, що з батареєю у нас є проблемка, і будемо її, звісно, розбирати. Викрутити чотири гвинти, розбираємо і бачимо, що у нас вже акумулятори стоять не рідні. Тобто рідні це на сіренькі, а зелені це хтось уже щось поставив сюди. Ну, давайте будемо, мабуть, виймати. Ага, ось замітив, тут відірвана е, стрічка від плати Б М С. Давайте ми її підпаяємо і, можливо, у нас щось вийде. Дивимося на батарею і тут, що ми бачимо, напруга дванадцять вольт. Так, давайте по баночкам пробіжимося бистренько. чотири вольта. Так, дивимося далі. Ага. Давайте з цього краю почнемо. Що тут у нас? Так, тут по нулям чомусь. А чому так? Що зовсім висаджена батарея чи, чи, чи померла? Ладно, давайте інше перевіримо, поки... Так, нема контакту. Ага, є чотири вольта. Добре, тут є у нас. Третя група чотири вольта є. Четверта чотири вольта є. І п'ята, та, що міняли, чотири вольта є. А чому тут немає? Мабуть, банки вийшли з ладу. Ладно, давайте будемо далі розбиратися. Виймаємо все з корпусу. Як ви бачите, тут отаке, як би сказати, культурно насрато. <laughs> Вибачте за мій французький, бачимо, що воно пропаяно, але не припаяно. В общем, срала мазала, глини не хватило, як то кажуть. Ось таке люди навіть роблять. Ну що ж, будемо це виправляти. Так, і, і міряємо знову напругу на цій батареї, на сірій, на рідній. І напруга з'явилася. Ну, як це так? Перевіряємо пайку, зварку. Тут все в порядку у нас. А чому ж пропадає напруга? Міряємо ще раз, її знову немає. Ну це взагалі капець якийсь. Міряємо по торцях, теж немає. Так, немає, дійсно. Так, що ж це таке? Ладно, мабуть, вона несправна. О, з'явилася напруга. Є. Так, ладно, давайте загально заміряємо. двадцять вольт, з'явилося, все. Нібито нормально. Але мене все одно бентежить ця ось пара. Ладно, давайте під'єднаємо до зарядного. Як ви бачите, реакції теж ніякої немає. Тобто все одно проблема залишається в батареї.
Бачимо, да, що червоний не засвічується. Добре, давайте заміряємо приладом по оп-, на опір. І що ми бачимо? сорок сім міліом. Банки ті, що міняли, по іншим теж пробігаємося. Тут нібито нормально, п'ятнадцять, вісімнадцять і сім, добре. Так, цю банку міряємо, та що в нас то контачі, то не контачі. Знову тут нічого нема, ні напруги, ні опору. Стаємо приладом, знову нема напруги. І давайте ми спробуємо її трішечки її потрясти. Як ви бачите, коли ми її трясемо, вдаряємо об стол, то напруга з'являється і знову пропадає. Немає. Зустрічали таке? Ні, я теж не зустрічав. Можливо, хто зустрічав таке, я, чесно кажучи, вперше таке зустрічаю, щоб батарея так реагувала. То є, то нема. Бачите самі, да? Зараз немає напруги. А сті-, стоїть тільки тряснути, і напруга з'являється. Тобто десь якийсь внутрішній обрив у ній. Ладно, будемо ми їх теж міняти. І оці, що ставили, теж будемо міняти. Відриваємо нікелеву стрічку, достаємо батареї, ті, що були міняні, і будемо міняти теж дві крайні рідні. Теж від'єднуємо стрічку і виштовхуємо їх. Виймаємо тут на тисячу п'ятсот міліампер і ен ери стоять. І будемо ставити, як зазвичай, дмеги на дві тисячі шістсот. Клеїмо п'ятачки ізоляційні і будемо ставити їх на місце. Далі за допомогою точкового зварювання приварюємо нікелеву стрічку. У нас виходить дуже красиво все, як ви бачите, різниця є між тим, що було нагажено, і точкове зварювання. Все. Далі ми підпаюємо контакти до плати Б М С. І силові теж підпаюємо. Тут нуль два стрічку я припаяв. На контроль не обов'язково, підпаюємо теж контроль. І давайте перевіримо. О, є у нас, з'явився контроль. Заміряємо загальну напругу. двадцять два вольта. Добре, на робочих контактах теж напруга є, це дуже добре. Давайте вставимо в зарядний пристрій і, як ви бачите, у нас червоний світлодіод індиціює про те, що відбувається зарядка. Так, нехай заряджається поки, а займемося другою батареєю. Давайте її встромимо в зарядний пристрій і... О, тут реакція зразу відбувається на заряд. Але ми все одно її перевіримо. Щось та спалило ж зарядний пристрій. Давайте заміряємо загальну напругу. І що у нас дев'ять вольт. дев'ять вольт. Теж проблема є. Добре, будемо ним займатися пізніше, а поки що вирівняємо банки на першому акумуляторі. Я їх поставив вирівнювати, а займаємося другою батареєю. Розбираємо її, пружину не губимо. І далі що ми робимо? Заміряємо загальну напругу. Тут уже шістнадцять вольт, тобто плата Б М С у нас пішла в захист. Перевіряємо бистренько. Ага, є у нас два і шість на банці, і Б М С у нас вимкнулася. Ось вона несправна, ну, розряджена, мабуть. Давайте заміряємо опір банок, ті, що міняли, сто міліом. Це дуже багацько. Тобто будемо ми їх міняти. Знімаємо батареї з корпусу, і тут теж отаке лайно стоїть. Я не знаю, що воно таке, чотири тисячі міліампер. І теж тут бачимо сліди пайки. Так, все, замінив я акумулятори, замінив три штуки, тому що один з одної пари теж був несправний. Два тут і один отут я замінив. Все, контроль є. І будемо їх заряджати, вирівнювати. Так, по першій батареї, як ви бачите, зарядка відбувається, тут рівняємо. Все, давайте заміряємо по першій батареї рівень батареї чотири дев'ятнадцять, чотири двадцять три. Трішки перезаряд, чотири двадцять один, це норма. Так, щоб вам видніше було. чотири двадцять один добре. Тобто батарея вже на стадії завершення заряду. Чекаємо, загальна напруга, дивимося. Ой, не з тієї сторони я взяв. І тут у нас двадцять один вольт. Добре, бачимо, що батарея у нас дозаряджається. Хорошо, заряджаємо її. А поки що давайте продовжимо роботу за цією батареєю. Так, першу я зібрав. І давайте перевіримо на самому гайковерті. Вмикаємо, і як ви бачите, він обертається, все, на контроль натискаю, просадки я не наблюдаю. Перемикаємо на реверс. Так, тут в імпульсному режимі гайковерт працює, так і повинно бути. В прямому все нормально у нас. Добре. З цією батареєю, з первою, у нас все добре. Ми її протестували, зарядили, все працює. І цю батарею давайте перевіримо, що тут у нас по банкам після того, як я вирівняв. чотири п'ятнадцять, чотири дев'ятнадцять, чотири десять, чотири дванадцять і чотири дванадцять. Ну, в принципі, норма. Це незважаючи на те, що вони вже, ну, в розбалансі будуть, тому що банки різні, вони старі вже. Все, далі я цю батарею збираю в корпус, закриваю і ставлю на зарядку. Індикація є, як ви бачите, і все працює. Ще протестую і буду все цей конструктор віддавати власнику, і нехай користується. Вам дякую за увагу. На все добре, до побачення.